Друзі, всім привіт! Сьогодні в рамках нашого молитовного марафону «Нехай прийде царство Твоє» ми зупинимося на словах Ісуса: «Отче наш, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого». Це не просто прохання про захист, це заклик берегти Царство Боже, яке вже поселилося у нас. Тому що коли ми покаялися і народилися згори, ми стали носіями Царства Божого. Ми стали тими, хто транслює Його цінності, Його любов до ближнього, Його правду, Його справедливість. Але царство легко втратити. Багато речей нас відволікають впродовж життя. Тому ми просимо також в цій молитві, щоб Бог налаштував нас і наш погляд, і наш фокус був на ньому. Ми також в цій молитві дякуємо за тих, кого Господь поставив поруч з нами, наших друзів, наших колег, одногрупників, наших сусідів, тих, кому ми можемо благовістити. І в цій молитві ми просимо, щоб і вони стали носіями Царства Божого, щоб вони закохалися в цю істину, закохалися в Твою особистість, Господи, і були тими, хто транслює ті істини разом з нами. І ми підносимо нашу молитву за нашу країну, за наш народ. Нехай серця не озлобляться, проходячи через випробування війною, а навпаки шукають Тебе. Бо війна – це не Твоє творіння, це наслідки гріха. І ми віримо, що Твоє царство може прорости навіть серед руїн. Господи, відроджуй Україну через людей, які випромінюють Твою любов і Твою справедливість. Ми хочемо бути такими людьми, бути Твоїм царством тут і тепер. Амінь.